Для нас саме головне здоров'я. Здоров'я, тому що здоров'я в нас немає, ні в дитини, ні в мене.
Щоб дитина моя нарешті заходила саменька. Він з двійняшок, двійня... дівчинка добре, а він не ходить саменький. Щоб всі дітки ходили, щоб ніхто не слабував.
Я бы хотела, чтобы все детки, которые здесь сейчас находятся, чтобы, не знаю, каким чудом, но все выздоровели.
До цих слів приєднуються і працівники закладу. Кажуть, у Святого Миколая Милосердного просять доброї долі Україні, а також міцного та омріяного здоров'я для відвідувачів центру.
Для цих діток і наступного року, і взагалі найважливіше це є здоров'я, мирне небо над головою, яка стабільність, впевненість у завтрашньому майбутньому для них і, звичайно, для їх батьків.
Спільно з Миколаєм привітати дітей прийшли всі небайдужі чернівчани. Вони за власний кошт придбали солодкі подарунки та необхідні речі кожному, а вручили їх разом із святим. Втім, турбуються про дітей з особливими потребами не всі. Приміром, Святого Миколая не супроводжували представники ні місцевої, ні обласної влади, розповідають у центрі.
Цей захід ми організували власними силами і долучилися для проведення цього заходу наші спонсори. Це і студентський парламент, який об'єднує декілька вузів Чернівецької області, Віталій Михайлович Михайлішин і училище радіоелектроніки.
Благодійники кажуть, щастя цих дітей для них надважливе.
Ми купили дітям солодкі мандаринки, також купили їм праски, пилісоси, сушки, які допоможуть їм і їхнім батькам у їхніх потребах.
Щира подяка людям, які працюють в цьому закладі, тому що вони з дітьми працюють зранку до вечора, щодня. Дай Бог їм тільки здоров'я, щастя, тому що це люди дійсно справжні герої.
Марина Чорней, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.